Дорогі друзі, присутні тут ветерани українських національно-визвольних змагань, шановне товариство, присутні тут, а присутні тут, я думаю, виключно добрі люди, які прийшли з однією метою – гідно, по-християнськи, по-українськи вшанувати пам'ять своїх національних героїв. Напевно, ніхто не буде заперечувати чи сумніватись в тому, що кожен народ, кожна цивілізована нація має своїх національних героїв. Вона тим більше ними гордиться, вона тим більше їх вшановує, якщо вони вийшли за пок з гущі народу, обороняючи право на життя, право бути господарем на своїй землі цього народу. Для нас, для українців, такими національними героями є, поза сумнівом, українське козацтво, а також українська повстанська армія. Для нас національними героями є славні гетьмани, котрі не зрадили інтересів українського народу. Для нас такими є провідники ОУН та командувачі, старшини, воїни Української повстанської армії. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять тих, що боролися тут, на цих землях, і загинули, на землях, де проживав протягом багатьох віків, за всі часи писаної історії український люд, наші предки. Що характерне, що українська повстанська армія виключно діяла на таких теренах. І тому постає питання, які цілі були. А це питання на сьогодні, на нього дають різні відповіді. Можна поспівчувати, можна пожаліти, можна бути сердитим на тих, хто так фальшує зовсім свіжу, зовсім недавню історію. Тут є різні мотиви. Одних це їхнє політичне завдання, якщо його можна назвати політичним. Для других це результат виховання, результат зомбування їх протягом десятків років. Нічого дивного, що такі є і в Україні, що такі є і на території сучасної Польщі.
Можна по-різному називати, вживаючи найгірші слова для їх оцінки. Не хочу їх навіть повторювати. Але чи можна, чи є підстави для цього? Кого грабували? Грабіжники, бандити і тому подібне. Навпаки, вони не наживали, крім ризику власного життя, безсумнівної готовності віддати це життя за справу народу, і не більше. Вони це робили для того, щоб захистити цей люд, право його на фізичне життя, право на його духовне життя, право бути господарем на своїй землі. А наш народ, народ землеробський, споконвіку нерозривно зв'язаний з землею, бо ця земля була його годівницею в результаті важкої мозильної праці. І от так цей символічний пам'ятник, як ми його називаємо, символічна могила у селі Грушовичі, вона, власно, і віддає шану тим, хто зі зброєю в руках боровся проти тиранів комуністичного режиму, як з одного, так і тут місцевого, з, з боку сусідньої великої імперії Совєтського Союзу, так і місцевих, за право наш, нас, маленьких, наших батьків, наших дідів, вижити. Бо, власне кажучи, там, де цього захисту не було, там в результаті була Павлокома, там були Малковичі, там була Березка, Бахів, Сівчина, Скопів. І якщо далі продовжувати, Пискоровичі, Гораєць, Люблинці і вся трагічної долі Холмщина, Грубешівщина, Томашівщина, зокрема. На цьому нижній частині цієї символічної могили викарбувані курені, які діяли на теренах Закерзоння. Це була дуже високоорганізована структура. І не тільки в політичному розумінні, а й в військовому розумінні. Отже, це знову є доказом того, що вони були справжніми героями. І так от можна прочитати «Курінь прірви Беркута». Це курінь, який діяв на теренах Холмщини, входив до тактичного відділку Данилів. Командувачі цих куренів, тут є два, це псевдо. Після смерті легендарного курінного Ягоди, між іншим уродженця Перемишля, Цим куренем в складних умовах Холмщини, Грубешівщини, зокрема, конкретно, командували Прірва і Беркут. Доля була до них щасливою. Вони обидва, пройшовши рейдом через всю територію Польщі, тодішньої комуністичної Чехословаччини, пробралися на вільний захід і донесли слова правди про воїнів, зокрема української повстанської армії, про ту трагічну долю, в якій опинився український люд. Адже Прірва – це Євген Штендера, той із нас, хто читав, хто тримав в руках будь-який том літопису УПА, то там це прізвище Євгена Штендери побачить. Якщо так далі йти направо, ми наближаємося курінь Залізняка. Залізняк – це Іван Шпонтак, Залізняк – його легендарне псевдо. Уродженець Закарпаття, властиво кажучи, Словаччини теперішньої. Опинився силою обставин складних, неоднозначних обставин тут, на Львівщині, в Раві Руській. Він очолив сотню, а потім і цей курінь. Це був останній з часів комуністичного режиму, ну, з таких видних українців, політичний в'язень. І, напевно, понад двадцять років, ну то що понад двадцять це гарантовано, відсидів як політичний в'язень у польських тюрмах. Між іншим, оця територія, де мешкали, ну, в абсолютній більшості українці, то, власне, входила у зону діяльності однієї із сотень куреня Залізняка. Наступний курінь – це Перемиський курінь. Тут викарбувано псевдо двох курінних – Коника і Байди. Михайло Гальо, уроженець околиць Хирова, з-під самого Хирова, загинув. І ми завжди, будучи на Пикулицькому цвинтарі, вшановуємо пам'ять і цього курінного. Загинув ну, на початку січня, напередодні Різдвяних свят в сорок шостому році. Його місце зайняв курінний Байда Миколенко, уродженець Полтавщини. Він теж мав щасливу долю, бо вдалося йому знову ж через цей трагічний, страшний маршрут, де вся чехословацька армія, служба безпеки, всі співробітники, як називали їх стукачі і тому подібне, полювали за цими загонами, які проходили через Чехословаччину. Він нам теж залишив гарні спогади. Ну і нарешті не менш славний курінь, Лемківський курінь, курінь Рена. Василь Мізерний, псевдорен, уродженець Галичини.
Загинув після операції «Вісла», повернувшись на територію, як воїн на території Радянського Союзу, загинув десь біля Либохор на Турківщині, вже воюючи з ен ка ве де і з їхніми посіпаками. Ось така доля. Можна було б довго перелічувати тих сотенних, які командували сотнями. Серед них теж більшість сотенних загинула. Деякі із них були в силу різних обставин, але не з власної волі. Попавши в руки своїх ворогів, були засуджені до смертної кари і розстріляні.